Якщо ви або близька ваша людина страждає на храп і має зупинки дихання уві сні або апное, то в мене, друзі, для вас є погані новини. Цих зупинок за ніч може бути сотні, і людина може нормально не дихати годинами, якщо сумувати всі зупинки по декілька секунд. Пацієнт, у якого є апное, має підвищений ризик ожиріння, цукрового діабету, гіпертонічної хвороби, інфаркту, інсульту. Ви уявіть, це наче хтось півночі вас давить за горлянку і ви нормально не дихаєте. Саме тому, розуміючи, наскільки це важливо для наших пацієнтів і для наших людей, ми в клініці Доктор 24 впровадили скринінгову полісомнографію. Ось так це виглядає. Спеціальні канюлі в ніс, які нагнітають повітря, датчик сатурації та інші параметри зчитуються ось цим обладнанням впродовж всієї ночі за 8-10 годин, хто скільки спить. Потім ми отримуємо графіки, звіт, і ми бачимо, наскільки може бути зниженою сатурація, наскільки організм страждає від гіпоксії. Саме тому, якщо ви лікар або ви людина, яка має храп і зупинки дихання, це отак виглядає. Потім раз і дихання стало. Саме тому ви маєте пройти полісомнографію, таке обстеження, і тоді вже реагувати на це. Можливо, прийдеться поставити CPAP, спеціальний прилад, який буде нагнітати повітря, спеціальна маска. Чому це так важливо? Тому що якщо ви не налагодите сон, порушуються циркадні ритми і вироблення мелатоніну, ключового гормону, який відповідає за циркадні ритми, за сон і неспання. Тому, якщо ви кваліфікований терапевт, сімейний лікар, ендокринолог, люба спеціальність, ви маєте звертати увагу на те, як дихає ваш пацієнт і чи є зупинки дихання уві сні. Отже, я запрошую вас до такого діагностичного методу, потурбуйтесь про своїх рідних.